Скорее всего, противотанковая.
Протитанкова міна оце, да?
Да, да, да.
Зараз ми перебуваємо в населеному пункті Краснопілля. Візуально тут два тіла військовослужбовці Російської Федерації лежать он, вже розтягнуті тваринами частково. Тобто ось одна людина, отам ще одна, і частини тіл по, по периметру розтягнуті повністю. Це в двадцять другому році під час штурму населеного пункту Долина Краснопілля. Тобто вони зайшли в Краснопілля, закріпились і потім їх вже звідси вибивали. Тут бої були жорстокі. Оцей рубіж це вони зупинили перед Слов'янськом. дев'яносто п'ята бригада безпосередньо зупинила тут ворога. Да, он ребра, можемо бачити тут з цієї сторони тут ось хрестик залишився. Може, рідні по цьому хрестику опознають. Можливо, вже з російської сторони буде відомо по цьому військовослужбовцю, і дуже плануємо репатріації, обміни на наших військовослужбовців, які знаходяться на окупованій території. Для нас це дуже важливо, щоб кожен хлопець повернувся, дівчина додому. Жгут весь натягнутий на ногу, тобто масивна кровотеча, скоріше за все, він просто помер. Тому що вони надавали своїм солдатам отаке лайно, це ж, ну, це ж не, не турнікет. Ну як їм можна затягти поранення, якщо в, в тебе є кровотеча масивна, в тебе втрачається свідомість, в тебе немає сил, а вдруг в тебе ще поранення там нижніх або верхніх кінцівок ще додаткові. Тобто треба розуміти, що ось, ось таким чином вони фактично своїх солдат обрікають на смерть. З білого кольору метал, може срібло, такий півстінок.
З темним чи синім.
Каменем, да, якимось. Зверху.
Скільки ти вже працюєш пошуковцем?
Ну, починаючи з двадцять другого року.
Чи є в тебе втома?
Та я думаю, що є, але, але я думаю, ті, хто загинув, їх треба повернути. Ось тому працюємо. Поки у Олексія є сили, то в мене теж є вони.
Наскільки зараз стало небезпечно працювати у зв'язку от з появою дронів на оптоволокні?
Майже неможливо працювати, бо раніше хоч можна було, ну, погану погоду виїжджати, то зараз дуже рідко і дуже небезпечно. Бували випадки, що прилітало.
Якщо хтось там собі вигадав, що на війні, на війні потрібні якісь правила, то це смішно. Це вигадали люди, які навіть не розуміють, що таке війна. Оці ці е, міжнародні організації, які попридумували, що там повинні бути якісь Женевські конвенції, вони не працюють на цій війні. Ну, з Росією не працює, по крайній мірі, що я бачу. Тобто, ну, це неможливо, тому що це просто знищують. Вони бачать ціль, вони не бачать перешкод. Вони просто тебе знищують під нуль. Поки тебе не знищать, тому дуже небезпечно там одне-два тіла там в неділю витягти, ну, ти більше не можеш. Або їхніх витяг, або своїх, кого побачив. Кого першого побачив, того першого і витяг. Тобто не, нема часу перебирати, хто свій, хто чужий. Такого, ну, розуміння там нема. Там забираєш тіло і тікаєш звідти як, якнайшвидше.
Чи будуть воїни воювати за цю землю? Будуть. Тому що якщо зараз заберуть цю землю, вони не зупиняться на тому, що там хтось там сам собі вигадав, що вони там зупиняться, там отут заберуть оцю ту область. Ні. Ви що, не бачили? Спочатку вони забрали Крим, і не потрібен був Донецьк, Донбас. Потім вони на Донеччину, Луганщину пригнули. Потім на Херсонщину, Запоріжжя, Харківщину. Ну, ви що думаєте, що вони зупиняться на цьому, або їм Львів не потрібен? Для перемоги, як вони кажуть, для повної окупації потрібна вся Україна. І якщо С Ш А і інші країни будуть поводитись отак, начебто нічого не відбувається і якось треба домовля... якось домовлятись. Тобто у війни немає кордонів. Апетити, ну, у Росії ростуть. Точніше, у керівництва Росії. Я думаю, вже народ не дуже вже цього хоче, бо дохіра там уже загиблих. І нікому вони вже не потрібно. Але ви ж бачите ситуація яка. Тут уже, ну, ми воюємо за те, щоб не бути рабами, а вони воюють за те, щоб нас зробити рабами. Тобто тут війна за те, щоб залишитись людиною і не стати рабом. Для нас це таке важке місце, ми сюди повертаємось, коли постійно їдемо. Тут загинув наш пошуковець Сосненко Денис. Підірвався на протитанковій міні. І цей автомобіль, це Течик четвертий. Тобто ми його скоро будемо теж забирати як експонат, як на пам'ять того, що тут загинув наш хлопець. Встановимо теж ку ар код. На жаль, такі молоді пацани по двадцять одному року гинуть і на війні, і в окопах, і волонтери. Тобто ми розуміємо, що війна, вона не щадить нікого, ні малого, ні старого. Тому для нас це місце таке важке, коли ми сюди повертаємо, завжди ти згадуєш той момент, коли це трапилось. Для тебе це вже на все життя. І Денис, Денис був один з найкращих і спортсменів нашого клубу, і пошуковців. Він з самого початку двадцять другого року сказав, що ні, я буду сто відсотків з вами, і як би там не було, я до останнього. І так воно і вийшло. Він до останнього з нами, і зараз постійно відчуваємо його поруч.